Ну що, чекали? Признавайтесь, чекали чи ні в коментарях, а мені байдуже, тому що я приходжу кожен третій день і розповідаю вам всі новини тут, тому полетіли починати. Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожен третій день на цьому каналі ми з вами зустрічаємося, щоб обговорити найцікавіші, найсочніші, найскандальніші новинки нашого і зарубіжного шоу-бізнесу. Як завжди, щоб нічого не пропускати, я вас закликаю підписатися на канал, кинути цьому відео лайк. Обов'язково кидайте лайк, так я хоча б бачу, чи вам подобається, чи не подобається це відео. Ну а ваша думка обов'язково в коментарях. Ваші думки з тих чи інших новин можете про кожну новину писати окремий коментар, так буде навіть краще. Коментуйте, пишіть, діліться своїми враженнями, заради цього я і працюю, заради цього я і знімаю ці скандали, щоб вам було цікаво, щоб вам було про що поговорити, і мені було про що поговорити з вами. Тому давайте починати. Новин сьогодні не так багато, але вони всі цікаві. Обіцяю, не буде скучно. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, а я стартую. Артем Пивоваров – рекордсмен. Рекордсмен Артем Пивоваров офіційно встановив рекорд 6 повних палаців спорту у межах одного туру. Цим досягненням він перевершив навіть легендарний показник Океану Ельзи, ставши першим українським виконавцем, якому вдалося зібрати стільки столичних арен поспіль. Пам'ятаєте, раніше у нас така рекордсменка була Тіна Кароль, вона збирала щось там 5 палаців Україна, концерт за концертом, солдаути і так далі в неї було. А тут палаци спорту. І тут, чи я недооцінюю Пивоварова, чи він себе переоцінює, я не можу зрозуміти. У мене внутрішній конфлікт відбувається. Я розумію, що Артем популярний артист сьогодні, його музика популярна, народна і звучить. Але щоб піти на концерт до артиста, ну це треба, знаєте, зробити певну дію, заплатити за квиток, хотіти побачити саме цього артиста, побачити його шоу, побачити його виступ і так далі. Чи хотів би я на концерт Пивоварова? Ну я не знаю, ну що я там не бачив, як хор співає і як мужики з хором ходять по сцені туди-сюди, вперед-назад, чи як Артем Пивоваров пригає зі стелі. Коротше, ну мене мало вражає Артем Пивоваров, скажу вам чесно. Я до нього налаштований скептично, тому що я стежив за його всім оцим от зростом, яким він був, яким він став, тому трошечки мені його сьогоднішній Артем Пивоваров трошечки фейковий, тому що я добре пам'ятаю Артема Пивоварова раніше. І, коротше, в мене трошечки дисонанс відбувається в голові, але я собі даю шанс полюбити Артема Пивоварова, і я сам куплю квиток на Артема Пивоварова і піду на його концерт в цьому році. Просто мені цікаво піти подивитися. Досить мені його хейтити, досить мені про нього говорити, треба його дивитися. Може, він вживу мене якось заціпить, да? Тому що ніби все при ньому. Гарний хлопець, підкачений, красивий, талановитий, голосистий, пише музику. Ну все в нього є. Клас просто, вау, хіти є.
Але чомусь саме мені, я не знаю, як вам, пишіть ваші думки в коментарях, мені якось він не заходить, не вставляє. Я не додаю Артема Пивоварова собі в плейлист, тому що слухати його в наушниках, мені здається, це якось, ну, too much. Він там на телевізорі на День перемоги. Ой, на День перемоги, чуєте, що кажу, вже скоро перемога буде. Перемога буде! В телевізорі там на День Незалежності, там ще на якихось концертах виступає, по радіо постійно він грає. Але так, щоб я його прям слухав в наушниках, у мене такого нема. Тому даю шанс Пивоварову, будемо пробувати якось його полюбити, почути, прослухати, не знаю, попробуємо. І мені так тяжко віриться, що може людина, така як Артем Пивоваров, зібрати 6 майданчиків, 6 палаців спорту підряд. Ну це щось просто, це, ну, типа Макс Барських в лучші свої годи би таке не зібрав, знаєте, типа із серії, ну, тому що фізично це важко вивести ще й, да? Ну, коротше, я не понімаю, я не знаю, я не розумію, що це буде, але ми сходимо, подивимося, глянемо просто заради прикола, просто піду, спробую зрозуміти. Козловський давно не з'являвся у нас у відео, а його чуть не прибило. Прикиньте, просто піпець. Під час концерту Віталія Козловського у Хмельницьку просто на сцені обірвалася пожежна завіса вагою в 16 тонн. Через технічну несправність вона раптово почала опускатися, але вчасно зупинилася. Ніхто не постраждав, команда миттєво відреагувала, усунула наслідки і концерт продовжився. Глядачі підтримали артиста оплесками, а вечір завершився на позитивній ноті. Оце от про майданчики по нашій країні. Коротко і ясно. Розумієте, що на артиста може впасти 16-тонна завіса. Чому взагалі там висить ця завіса 16-тонна, якщо в неї немає ніякого техосмотра, немає ніякої перевірки, що ця завіса може витримати взагалі на цій сцені? Отак от висить, з Радянського Союзу там побудували, оці от ДК так стоять і сипляться просто. Ніхто не хоче ними займатися, ніхто не хоче їх лагодити, максимум там сидіння в залі поміняли, обшивку поміняли, щоб люди не сиділи на гвоздях жопами. І все, і більше нічого не хочуть. І потім, знаєте, наші артисти йдуть у тури, і їм кажуть, вот, типа, був такий слабенький тур, такий слабенький виступ. А у нас по країні, насправді, ця новина піднімає важливу тему, що у нас дуже погані сцени по країні. Не тільки там дороги, не тільки там багато інших проблем, а ще й в таких мілочовках, понімаєте, теж криється всяка така історія, що дуже багато цих ДК занепадають, багато сцен занепадають, багато сцен, де артистка чи артист ходить на підборах і просто провалюється по цій сцені, розумієте, що стелять ці лінолеуми, щоб можна було танцюристам танцювати взагалі на цих сценах і не позаносити собі занози в руки, в ноги. Коротше, дратує мене така історія, а слава Богу, нічого не впало на Віталія Козловського. І Козловський зараз теж збирає свій сольний концерт, але він збирає свій перший вільний сольний концерт в Палаці Україна. Палац спорту не збирає, хоча ми з вами говорили, що було би класно, якби він зібрав Палац спорту, і на моменті його повернення пінаколади можна було це зробити, тому що пішли би всі, і він гримів всюди, і всі про нього говорили, і всі хотіли його знову побачити. Я думаю, що це Було би можливо і реально, але зараз же Віталій Козловський трошечки піднабрид, тому що він всюди, правда, він всюди. Козловський на банерах, на рекламах, в інтернеті, на таргеті, всюди він, всюди Козловський. Якийсь був період Козловського, коли вже від Козловського нудило, і от зараз вже, звісно, у нього поменш така популярність, пік трошки спав. І зараз будемо дивитися, що буде робити Віталій Козловський, як він буде далі захоплювати аудиторію, тому що він так піднявся голосно, а зараз головне, щоб він не скотився, знаєте, до рівня збитих льотчиків артистів, які будуть співати один і той же матеріал старий і нічого нового хітового не випускати. Тому бажаємо йому сил, бо після такого піку зробити щось ще класне і тримати цю планку дуже важко. Будемо спостерігати. Олена Мандзюк та Олександр Терен більше не разом. Про цю парочку говорили багато. Багато було чуток, що вони зустрічаються, не зустрічаються, разом чи не разом. І тут в Threads Олена Мандзюк, як завжди, вивалила базу. Значить, сказала, що життя складається з різних історій, цей досвід теж мав сенс, але з поваги до себе я залишу це без подальших коментарів. Ми просто більше не спілкуємось. Ми просто більше не спілкуємось, саме тому я викладаю скрін, де він у мене заблокований. Да? От дуже цікава, цікава логіка у цієї жіночки. Розійшлися, як море кораблі, Мандзюк його заблокувала, Терена, і все, розумієте, вийшов новий холостяк, цей холостяк їй вже не актуальний. Все, тепер це як його... Тарас Цимбалюк, бійся, бійся, бо Олена Мандзюк вже поруч, вона вже шукає нового холостяка. А ми докрутили цю Санта-Барбару, тому що в Threads пішов розвиток цієї теми, і, значить, дівчинка написала, що мені одній здається, що вони були би ідеальною парою, це учасниця нового холостяка та Саша Терен. А він взяв під цим постом, відмітив цю учасницю холостяка і написав, а що ви робите в неділю ввечері? Вона написала, а є пропозиції? І все, розумієте, недовго музика грала. Тут тільки що були з Мандзюк, а тут уже, понімаєте, він уже фліртує з новою учасницею холостяка. Вот такий любвеобільний Терен холостяк. Бачите, холостяцьке минуле все-таки дає про себе знати, не залишається від без жіночої уваги. Ой, от така от новина, такий от розвод відбувся на нашому телепроекті, а ми йдемо далі. Шугар вижимає своєї популярності максимум і продає дует. Шугар зараз на піку, він визнаний топовим артистом цього місяця, здається, чи тижня, чи кого. Да, найпопулярніший виконавець тижня за версією Apple Music і за версією YouTube, тому що у нього найбільше прослуховувань в Україні зараз, і він вирішив користуватися цією популярністю і вижимає її на максимум. Значить, як я підозрюю, це моя підозра, що Шугар почав продавати фіти. І зараз у нього вийшов такий от фіт з співачкою Влада К, якась маленька юна дівчинка, яка співає там пісню «Заведу кота», і Шугар зробив таку риму їй просто, видимо, написав їй цю пісню, заспівав з нею дуетом, і таке буває досить часто. У нас до війни таке бувало часто, і зараз, мені здається, таке є, Коли багаті, успішні люди хочуть, щоб їх дитина співала, чи їх дочка щоб співала, вони купують дует з відомою людиною, вони купують хорошу пісню, яку цю пісню узгоджує виконавець, який вже популярний, вони співають дуетом, значить, і там якісь певні є обов'язки піарити цю пісню, пушити цю пісню, щоб завдяки цій пісні дізналися про цю дівчинку, чи дізналися про цього виконавця, і, значить, він став популярним. От мені здається, тут така ж сама історія, тому що, ну, цю Владу К я ніде раніше не бачив, а Шугар дуже популярний виконавець після Палацу спорту, випускає з нею фіт, дуже дивна історія, да? Тобто, якби він випустив там з Альоною Альоною, чи випустив би там, не знаю з ким, з Джері Хейл, я би зрозумів. А тут, коли він випускає з Владою К, ну ми не знаємо ніяку Владу К. Напевно, Влада К має багато грошей, щоб купити Шугара. Отакі от історії відбуваються ще в шоу-бізнесі, іноді дуети купуються. Не знаю, не можу заявляти офіційно, це мої домисли, тому що, ну, по-другому тут бути просто не може, але мушу так, типа, знаєте, вам підписати, що це мої домисли, що це не є прям 100% правдою, щоб потім не називали мене брехуном. Після виходу перших двох серій «Холостяка» поповзли чутки про те, що Тарас Цимбалюк насправді продовжує зустрічатися зі своєю колишньою і пішов на «Холостяка» заради просто піару і хайпу, що це не щире якесь його таке побажання було. У Тараса був досить яскравий Цимбалюк. У Тараса був дуже, дуже яскравий Цимбалюк. Ну там подейкують, кстати, в індустрії, що у Тараса хороший Цимбалюк. Значить, що перебили мене. Нормальні вообще люди. У Тараса Цимбалюка був досить яскравий медійний такий роман з Світланою Готочкіною. Вони, значить, разом зустрічалися, багато було фотосесій, багато було кадрів, багато було всяких романів, романтичних сторіс, туди-сюди. От була така, роман був такий на виду, знаєте, всі про нього говорили, всі знали, що вони разом і так далі. І говорили, що вони навіть не розійшлися, а просто зробили паузу у відносинах заради того, щоб дати Тарасу буст, щоб він став популярнішим завдяки проекту «Холостяк». Але Світлана Готочкіна, його колишня, прокоментувала участь свого колишнього Тараса Цимбалюка у шоу «Холостяк». Після завершення проєкту Тарас взяв участь у її показі, через що поширилися чутки, що їхні стосунки лише призупинилися на час зйомок. Однак Світлана запевнила, що їх більше нічого не пов'язує, і закликала не вірити всьому, що показують на телебаченні та пишуть в інтернеті. От така от історія. Ну, будемо дивитися, чи за справжніми почуттями пішов Тарас Цимбалюк, але правда, він ходив, у неї є бренд одягу, він ходив у неї на показі, і мені здавалося, що це був такий прикольний реверанс своїй колишній, що треба зберігати якісь, знаєте, нормальні відносини зі своїми колишніми, а не просто розсварюватися і розходитися. Тому для мене це норм, коли дружать зі своїми колишніми. Я не бачу в цьому нічого такого і не знаю, чи на місці дівчини Ну, хоча він актор, він часто там цілується з дівчатами на сцені. Коротше, не знаю, мені здається, що просто якась нормальна би дівчина не відпустила би свого чувака на холостяка, і нормальний чувак не пішов би на холостяка навіть заради якогось там піару. Хоча, якщо він їй сказав, що він купить їй машину, наприклад, за гонорар. <laughs> Не знаю, не хочу навіть думати. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Курс натуральність. Все більше і більше дівчат видаляють у себе, значить, з губ оцю от рідину, щоб зменшити губи, видаляють різні імпланти, і такою стала Ксюша Манікен, яка показала результат зменшення грудей. Щоб прибрати імпланти та наслідки мамопластики, їй довелося заплатити 16 тисяч 600 доларів. Боже, скільки у Ксюші Манікен денег, по-перше, я хочу запитатися. То в неї вкрали там 6 мільйонів, то тепер 16 тисяч доларів на груди. Ну, капець, дуже цікаво. Я не знав, що так можуть дорого коштувати груди. Мені здавалося, що це коштує, ну, тисяч 5 доларів, ну, тисячі 3 доларів. Ну, у мене ніс, я дивився, щоб зробити операцію, коштує щось там, типа, 6-7 тисяч доларів. Але 16 600, ну, це просто піпець. Це дуже дорого і це ціна за натуральність. Ви розумієте, що це просто за те, щоб прибрати, не зробити, а прибрати, щоб повернутися до своїх, до свого розміру, до себе живої. Коротше, це вообще жесть. Так що, дівчатки, перед тим, як щось робити, думайте 100 раз, чи вам це треба. Або відкладайте гроші вже потім зразу на те, щоб потім переробити. Тому що, ну, дуже дорога пластика, це дуже дорого. Я реально здивувався цінам, реально. Чи це, може, вона просто якогось такого дорогого хірурга робила, не знаю. Ні одного випуску у нас вже не обходиться без того, щоб ми не обговорили з вами Євробачення. Тут у нас нові і нові учасники все з'являються і подають заявки на нацвідбір Євробачення 2026. Значить, хто подався? Подався Хаят у нас, да, офіційно заявив, що подався і, значить, буде йти і виборювати право нарешті представити Україну на Євробаченні. У своєму інстаграм артист повідомив, що надіслав на розгляд дві пісні, зазначивши, дві мої ластівки полетіли на зустріч Євробаченню. Цього року вибір треків курує Джамала, як у ролі продюсерки обиратиме пісні для лонглиста. Хаят вже тричі намагався представляти Україну на конкурсі. У 2019-му він зайняв п'яте місце, у 2020-му фінал і прогнозована перемога букмекерів, але не сталося. У 2025-му четверте місце, попри найвищі бали від журі. Тоді Україну представив Циферблат. Да, йому дали найвищі бали, йому робив тоді костюм Фролов, це було так гарно, ну дуже був гарний виступ, достойний, але не пустили Хаята на Євробачення, глядачі не проголосували. У Хаята якась слабка медійка, дуже слабка медійка, він медійно слабкий чувак. Правда, йому треба більше там, не знаю, вести соцмережі, більше якось себе показувати, бути щирим з глядачем, робити прикольні, ну коротше, я не знаю, йому ніби не вистачає якогось крутого менеджменту Хаяту.
І тому у нього от постійно якісь, типа, там другі місця. Хоча мені дуже подобається Хаят в плані того, як він виступає, як він співає, супер просто. Також молоді повертаються на нацвідбір Євробачення, записали відео, що надіслали, з'явилася у них крута пісня і надіслали її на нацвідбір. І, до речі, ще подається Островський. Островський подається на нацвідбір, побачимо, чи візьмуть його до лонглисту, подав заявку теж. Також свою заявку подав Руханкомен. Я коли це побачив, думаю, ребят, Руханкомен на нацвідбір Євробачення. Він, звісно, голосистий, але те, що він робить, те, що він випускає, ну не хотілося б таке випускати на сцену Євробачення. І навіть Богдан Беспалов із своєю музикою, яку він робить там на ноутбуці, і штучним інтелектом, випустив, значить, трек туди, відправив на нацвідбір Євробачення. Ну, побачимо, кого оберуть. Вже щось, знаєте, спочатку ніхто не хотів, зараз щось всі захотіли, вже всі підряд пішли на то Євробачення. Тому бідна Джамала, сил тобі, Джамало, і, значить, терпіння вислухати всіх виконавців. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося, що ж там цікаве нам розкажуть наші любі зарубіжні зірки. Пі Діді можуть випустити достроково із в'язниці. Тільки в минулому випуску ми з вами говорили, що на Пі Діді там нападають у в'язниці, хтось прокрався, напав, бідний Пі Діді, значить, таке от щось понеслося по інтернету. А тут, значить, повідомляють, що його тюремний термін можуть перерахувати. Значить, якщо адвокати його діб'ються того, що репера переведуть в більш м'які умови втримання, в цьому випадку у Діді з'явиться можливість прийняти участь у програмі ліків від залежностей та заборонених речовин. І успішне завершення цієї терапії від залежності йому скоротає термін на рік. Отака от історія. Там якась такі процедури, що ти, якщо там, значить, виправляєшся, лікуєшся від своїх залежностей, тобі там начисляють якісь очки, і ти менше сидиш у цій в'язниці. Отака історія відбувається зараз з Пі Діді. Просто подивіться, наскільки хитрі адвокати, наскільки вони, значить, вміють працювати і намагаються, як тільки можуть, да, поскоріше дістати Пі Діді із в'язниці. Хоча він сидить за великі правопорушення, він був небезпечний для людей, він багато наробив біди людям, і ми ще не про все знаємо, да, тому що всі засідання були закриті. Але, бачите, намагаються за гроші люди готові на все, і навіть витягнути такого монстра, як Пі Діді, із в'язниці. Для фанатів BTS у мене приємна новина, тому що їх любимчики почали працювати над новим альбомом. Вперше за 5 років готують новий альбом BTS. Значить, і вже в 2026 році вони відправляться в світове Турне. Робота групи встала на паузу у 22-му році через те, що її учасники відправилися в армію, служили за законом, значить, обов'язково треба було їм служити, і вони, значить, після служби зараз повернулися і пишуть нову музику. І мені здається, це буде їх нова ера, нова епоха BTS, бо зараз трошки так все притихло, да? Тому що зараз раніше ми їх постійно чули, постійно на слуху були, і зараз, я думаю, таке гучне-гучне повернення, тому що інакше вони не вміють, вони роблять завжди так прям хорошо. Кеті Перрі більш не приховує своє особисте життя. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що вона розлучилася з Орландо Блум, і потім у неї з'явився такий дуже цікавий ухажор у вигляді колишнього прем'єра-міністра Канади. Перший вихід у світ Кеті Перрі і її нового бойфренда. Пара з'явилася разом в Парижі в день народження Кеті Перрі. Нагадаємо, що бойфренд Кеті Перрі – колишній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він дуже підтримував, до речі, Україну, цей Трюдо, і виступав за Україну, і засуджував дії Росії, багато допомагав Україні. І бачите, зараз вони разом з Кеті Перрі. Цікава пара, тому що Кеті Перрі дуже дивна дівчинка для мене. Вона така, знаєте, не від світа всього, трошки така взагалі її не розумію, трошки вона така якась фрікеса для мене. І тут такий серйозний, поважна така людина поруч з нею. Але давайте не забувати, що у людей, у артистів завжди на сцені це образ, і в медійному полі це завжди образ, а ми ніколи не знаємо, що там ховається за кулісами, ніколи не знаємо, яка людина вдома, як вона себе поводить, як вона себе почуває. Тому, може, Кеті Перрі така ось з ним кішка-кішка, а на сцені така, ну, чуть фрікінеса, пікінеска, <laughs> хотів сказати. Карді Бі в шоці від цін на оренду квартири. Значить, я не знаю, як люди виживають. Орендна плата в Бронксі дуже висока. Де б ви не жили, мені дуже шкода, чому там така дорога оренда, чому оренда така дорога навіть в самому дешевому районі, так як є багато одиноких людей, студентів, які живуть самі і які працюють весь день, у них немає можливості навіть заплатити за квартиру. Тобто оренда квартири дуже і дуже висока. Насправді, ринок оренди квартири росте з кожним роком. Я не знаю, якщо ви знімаєте квартири, ви, напевно, це відчуваєте, але в Америці це ще більші гроші, там мінімально за 5 тисяч доларів ти можеш зняти якусь більш-менш нормальну квартирку, якщо ми говоримо про Нью-Йорк, наприклад. Тобто там 3-5 тисяч доларів це мінімально, щоб в тебе була там, ну, one bedroom з окремою спальнею, це 5 тисяч доларів. І це дуже великі ціни, тому що іноді людина живе сама, людина заробляти має скільки, типу там 15, 10, щоб жити нормально. А коли ти мігрант, коли ти приїжджаєш, коли ти починаєш своє життя доросле, ну якби ти самий не вивозиш такі гроші. І це, звісно, дуже-дуже важко. І чому так з кожним роком росте, чому це не керується якось на рівні держави, дуже-дуже цікаво. Але, бачите, оренда нерухомості завжди росла. Вона була висока і 10 років тому, коли я починав жити сам.
І зараз, хоча, ну, в Києві ще більш-менш насправді. В Києві можна знайти квартиру там і за 500 доларів, можна знайти квартиру і за 400 доларів, але це будуть, ну, не дуже класні райони, це можуть бути не дуже класні умови. І щоб знімати квартиру реально якусь хорошу і десь поцентріше, це від 1100 доларів на місяць, плюс комунальні буде виходити, там, і плюс прибудинкова територія, буде десь 1300 доларів точно виходити в місяць. Тобто заробляти ти маєш мінімум 3-3,5 тисячі доларів, щоб комфортно жити з такою квартирою. Бачите, навіть Cardi B возмущається за оренду квартири, так що у нас все в порядку ще. Казахстан проти російських виконавців. Казахстан активно виступає проти зетнутих артистів, які пропагандують цю російську політику, які виступають з літерами «З» на чолові, і вони скасовують концерти. Казахстан дуже часто просто об'єднується в соцмережах, пише петиції, пише, значить, майданчикам, які проводять концерти, і пишуть певні якісь там доноси для того, щоб відмінити концерти цих артистів, що ці артисти з їх пропагандою не потрібні в їх країні. І був оцей от виконавець Акмаль, Акімаль, Ахмат, може якийсь, Акімаль. Він співає там популярні якісь кавери, коротше, щось він там співає в себе. І він на концерті в Казахстані, йому подарували, значить, там пляшку в пакеті, а пакет був жовто-синім. Тобто жовта і синя була ця спинка. Як сказати? Ну, ви поняли, ви бачите, господі. І він достав пляшку, а пакет віддав, сказав: заберіть цей пакет, не люблю ці кольори, треба їх спалити. Отак він сказав про кольори українського прапора. Плюс до того, дуже схожі кольори на прапорі Казахстану. Да? У них там теж такий жовтенький і голубенький. І тут це розлетілося по інтернету. Люди в Казахстані це побачили, написали, що ей, вибач ти, як мінімум це не тільки український прапор, а ще й наші кольори. А ще й не думай про те, що ти можеш тут проти України виступати, тому що ми підтримуємо Україну. І йому скасували просто в той же день. На наступний день у нього були скасовані всі концерти, в нього був тур по Казахстану. І я таким просто пишаюся, дуже сильно дякую людям з Казахстану, велике їм спасибі, якщо вони це побачать. Це супер, це дуже приємно, тому що таким людям і таку нечисть взагалі не можна пускати до себе в країну, бо вона потім прийде і буде там свої порядки розказувати, як треба, як не треба. Зараз скасовується там Тіматі, до цього скасували Поліну Гагаріну і багатьох, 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 хто є проросійським, хто є прозетнутим, їх поскасовували для того, щоб вони не несли свою вонючу пропаганду до них в країну. І це дуже правильно, я вважаю, що всі пострадянські країни мають так робити і забороняти виступи оцих от проросійських артистів. До побачення. Якщо підтримують своє болото, нехай сидять в своєму болоті і там квакають. Нехай там сидять, там купаються, і їх не треба більше ніде.
Команда містера Біста, одного з найбільших, найпопулярніших, точніше, він і є найпопулярніший ютубер у світі, приїхала в Україну, щоб врятувати трьох левів, які страждали від війни. І, значить, стався скандал, тому що у нього є переозвучка відео, да, у нього є там на різних мовах, можеш слухати його відео, і в російській озвучці там немає про згадки про війну. Тобто людина, яка озвучувала для Росії цей ролик, да, для російськомовних, вона пропустила цю згадку про війну, хоча в оригіналі містер Біст каже, що там оці леви страждають від війни. А там сказали, що просто вони живуть в неподобних умовах в Україні, тому вони приїхали їх забрати. От навіть в такій от дрібниці росіяни, російські озвучці проявляють себе як мразі. Навіть тут вони бояться сказати правду, що левенята страждають від війни, а не від просто від того, що їх тримають не в тих умовах. Вот. І, коротше, містер Біст забрав, на літаку приїхали за цими левенятами, на великому літаку їх привезли і в якийсь заповідник відправили. Таким чином врятували трьох левів, які страждали від війни. До речі, я часто думаю про тварин під час війни. Це, і прикиньте, як їм важко, як їм страшно в цих клітках, в цьому холоді, на вулиці, під вибухами. І ще якщо шахеди там десь падають поруч з ними, це взагалі жах. Це є багато кадрів, як в конюшню ці мразі росіяни попали. Ну, коротше, це все дуже боляче дивитися і боляче навіть думати про це. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Підписуйтесь обов'язково на канал. Кидайте цьому відео лайки, так я знаю, що вам подобається чи не подобається це відео. Пишіть коментарі про ті чи інші новини. Підписуйтесь на мій Instagram, всі лінки знайдете внизу. А я вам кажу велике дякую і побачимося через 3 дні. Бувайте, пока!